Ну, власне, Т-72-120. Перша думка, яка у вас має виникнути після того, як ви подивитесь на цей танк, це те, що це Т-72. Але не треба починати його хейтити, окей? Тому що це все ж таки досить незвичайний Т-72. Я б навіть сказав, що це абсолютно інакший Т-72, який тільки може існувати. Тому що глобально від недоліків, які притаманні сімейству Т-72, залишилася тільки ходова частина. Ну і невеликий об'єм бойового відділення також нікуди не подівався, але вибачайте, така вже конструкція у радянських машин. Почати варто з того, що незрозуміло, яку саме версію Т-72 модернізують. В одних джерелах пишуть, що це модернізація Т-72АГ, іншої української модернізації Т-72. Тоді зрозуміло, що це буде модернізація Т-72А. Але справа в тому, що в цей же час в інших джерелах пишуть, що це модернізація Т-72Б, що дещо змінює ситуацію. Змінює в якому сенсі? Справа в тому, що версія Т-72Б має вищий рівень захисту. Модернізація Т-72-120 передбачає покращення цього захисту шляхом встановлення динамічного захисту ніж. А що ми знаємо про ніж? Про те, що це по факту такий собі кумулятивний тип динамічного захисту, який що правильно розрізає боєприпаси, які в нього влучають. Якщо вам цікава тема динамічного захисту, дайте мені знати в коментарях, я можу зробити про це окреме відео. Так ось, повертаючись до покращення захисту, сам по собі динамічний захист ніж дуже потужний і досить таки гарно захищає від усіх видів боєприпасів, як кумулятивних, так і кінетичних. Розташовується динамічний захист на верхній лобовій деталі корпусу, на передній половині бортів корпусу та на передній півсфері башти. Тобто розташування досить класичне і передбачає захист найбільш обстрілюваних ділянок танку. Окрім динамічного захисту, сюди ще й поставили комплекс оптико-електронної протидії «Штора» або ж «Варта», загалом великої різниці тут немає. Ця система дійсно може зривати наведення протитанкових керованих ракет, але для цього вони мають бути відносно старенькими. Але ця система також може сповіщати екіпаж про те, що танк опромінюється лазерним променем, і це вже круто. Це все, що стосується покращення захисту машини. Наступна та найголовніша модернізація – це модернізація основного озброєння. Радянську 125-мм гладкоствольну 2А46 було замінено на 120-мм гладкоствольну гармату КБМ-2. Само собою, що карусель від Т-72 було замінено на автомат заряджання, який розташовується позаду башти. Люди, які хоч трохи розбираються в темі, вже розуміють, наскільки значно збільшується безпека екіпажу через таке рішення. Новий конвейер так само вміщує 22 постріли, інші ж 20 розташовуються в задній частині бойового відділення. І на цьому моменті радість дещо стихає. Так, звичайно, боєкомплект, який розташовується в бойовому відділенні, займає набагато менше місця, ніж карусель АЗ. Але частина боєприпасів, яка практично лежить на підлозі бойового відділення, це не добре. Проблема саме в протимінній стійкості такого рішення. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, у Т-72 звичайного завжди була і є проблема стосовно протимінної стійкості, яка стосується деформації днища корпусу. Якщо бути ще точнішим, то запас деформації днища корпусу у сімейства Т-72 складає всього-навсього 8 мм, і це, ну мало, це дійсно мало. Тому якщо поріг деформації був перевищений, автомат заряджання, як правило, виходив з ладу.
У Т-72-120 автомат заряджання з ладу не вийде, оскільки він розташовується позаду башти і до нього аж ніяк деформація не дійде. Але боєкомплект, який розташовується практично на підлозі бойового відділення, може бути вражений вибуховою хвилею від міни, що призведе до детонації. Як ви бачите, ситуація така собі, але не все так погано. Справа в тому, що на практиці дуже рідко беруть повний боєкомплект і, як правило, обмежуються половиною. Трохи більше половини боєкомплекту, а саме 22 постріли, якраз таки вміщуються в автомат заряджання, який розташовується позаду башти. Тому, якщо екіпаж не буде брати в бій більше 22 пострілів, ситуація з безпекою буде значно краще. Окрім нової гармати, сюди також встановили дистанційно керований кулемет калібром 12,7 мм, і це дуже добре. Також сюди була встановлена нова система керування вогнем, фактично система керування вогнем від Т-80У. Власне, гусениці тут також від Т-80. Тепловізора в танку взагалі-то немає, але він може бути встановлений замість нічного прицілу. Само собою, що тут є лазерний далекомір, балістичний вичислювач та стабілізатор в двох площинах. Модернізація не оминула і силову установку машини, тому сюди встановили 6 ТД-2. Двотактний дизельний двигун потужністю 1200 кінських сил звучить потужно. Трансмісія також була змінена, і тепер танчик може їхати назад не 5 км на годину, а аж 32 км на годину і 69 км на годину вперед. Загалом то, підбиваючи підсумки, можна сказати наступне. Т-72-120 – це гарна модернізація, оскільки тут встановлюється нова 120-мм гладкоствольна гармата, яка підтримує боєприпаси НАТО. Тут є дистанційно керований крупнокаліберний кулемет, а також динамічний захист ніж та комплекс оптико-електронної протидії штора або ж варта. Ну і само собою значне покращення динаміки та встановлення кращої системи керування вогнем. Питання, звичайно, у вартості такої модернізації та в наявності самих Т-72 для цієї модернізації у нас. Але по суті це практично максимум, який можна витиснути із старенького Т-72. А у мене на цьому все. Бережіть себе та Україну.